Всім привіт! Мене звуть Христина і ви на моєму каналі «Що б ще зв'язати». Це мій другий тижневий влог. Ось я знімала його протягом е, всього цього тижня, кожного дня потрошку, деякі дні не знімала, але маю добрі просування е, і цілих дві готових роботи. Подивіться, і ви про все дізнаєтесь. І ще хочу сказати е, велике дякую тим людям, які, які підписалися на мій канал, які залишили мені коментарі. Я взагалі на це не розраховувала. Я думала, що мене будуть дивитися там мама, подружка, чоловік. Я взагалі не розраховувала на таку кількість підтримки і коментарів. Я думала, що мене будуть дивитися дві-три знайомі людини і все, і я буду знімати сама для себе, але виявилося, що е, насправді україномовний YouTube розростається просто гігантськими масштабами, і одразу на мене підписалося багато людей. Так, я знаю, може, що п'ятдесят, п'ятдесят людей це не дуже багато в рамках, не знаю, якоїсь всесвітньої мережі інтернету, але для мого маленького канальчику і для двадцятихвилинного першого відео це такий величезний аванс, що я була вражена і була в захваті і сповнена якоїсь рішучості та натхнення більше робити, більше в'язати для того, щоб більше вам показати. Ось. Дякую за все, і зараз пропоную подивитися підключення, які були в мене цього тижня. Тож, приємного перегляду! Всім привіт! Це новий тиждень і моє перше у ньому підключення. Що я тут маю? Вже завершена спинка моєї дитячої павутинки. Тут трошки менший виріз горловини, скоси такі ж самі, і буду зшивати її і вже вив'язувати рукави. Точно я впевнена, що мені вистачить пряжі, ще може трошки залишиться, але і залишок я вже придумала, куди я буду використовувати. Тож ось, це відправляється у кошик до передньої частини, і мені необхідно розпочати новий проєкт. І я вирішила, що це будуть шкарпетки з отакої пряжі. Це Lana Grossa Cool Wool Socks. Можна сказати, що це якийсь мій спонтанний проєкт, тому що зараз я в'яжу все однотонне і мені захотілося якихось різних кольорів, якогось цікавого їх переходу, і тому я обрала ось цю милу секційну ниточку. Вона має у собі всі, всі відтінки зеленого, така дуже літня. Також тут є невеличкий вузлик, але мене це не переймає. Перемотаю на два Клубочки і буду починати. В мене немає мети завершити це на цьому тижні, тож це просто такий відпочивальний розважальний проект. Всім привіт! Сьогоднішнє підключення буде коротеньке, з одним просуванням і одним невеличким розпуском. Почнемо з просування. Ось я до кінця зшила дитячу павутинку. Отут по плечах і отут збоку. Зшила матрасним швом звичайнісіньким. Вийшло добре, і воно буде тримати основу. Ніякої обробки тут в мене не планується. Вибачаюсь, сиджу біля вікна і біля дороги. І там якесь дуже жваве життя. Ніякої обробки тут не планується, буде воно ось так, як і буде, і ще додадуться рукави. Гадаю, що більша частина вже зроблена, залишилося ще трошки. Пряжа і так дуже пухнаста, і мені цікаво, що з нею буде після прання. Ось така у неї фактура. Нарешті я впіймала світло, щоб вам показати, як вона блищить. Але колір все одно не передається, тому що він набагато темніший. Тут він такий більш насичений, а насправді він е, такий, як... Як це слово сказати? Такий, як сутінки, ось. Такий, як сутінки, і ось цей люрекс, такий він додає святковості полотну. Отже, таку, таке маю просування. Так, і щодо маленької невдачі. Трошки я розпустила свої дитячі шкарпеточки, тому що відв'язала тут е, три рапорти узору, і мені здалося, що воно затісне. І я поміряла сантиметром і подивилася всі відомі і невідомі людству таблиці розмірів. І виявилося, що я в'яжу шкарпетки на розмір три роки. Мені це не підходить. Я хотіла десь на чотири-п'ять, краще б взагалі було на п'ять. І я вирішила спробувати вирішити це питання за допомогою зміни номера спиць. Я в'язала на два, досить так щільненько. І намагатимуся зараз на два двадцять п'ять. Подивлюсь, чи дозволяє мені пряжа збільшити розмір. А мені здається, що дозволяє, тому що вона ось така пухленька, мені пощастило, це Alize Superwash, але номер партії починається на сімку, а не на вісімку, і якість пряжі класна.
Ось, і якщо на цій, на цій першій шкарпетці буде все добре, і мені сподобається ширина, яка вийде, ну, тобто буде ось так десь мені потрібно, щоб воно ровненько на руку вдягалось. Якщо мені сподобається ширина, то на другій шкарпетці я також зміню номер спиць. Тут нічого розпускати не потрібно, тут ще самий початок, тобто рюш об'єднаний з основним полотном і все. Ось таке було сьогоднішнє підключення. Всім привіт! Сьогодні в нас маленьке підключення, виключно шкарпеткове, тому що такий сьогодні день. По-перше, хочу показати вам ось ці мої шкарпетки літні. Зараз світло якесь дивне, вже вечір, і воно не передається на те, яке воно яскраве, але це вони. В'яжу на спицях два двадцять п'ять, і мені здається, що це будуть чоловічі шкарпетки, тому що я щось багатенько петель набрала. Але мені подобається пряжа ніжна, м'яка. Отже, це перші шкарпетки. І другі. Вчорашній розпуск я змінила номер спиць, перев'язала, і так, дійсно, зміна спиць е, виправила ситуацію. І тут також номер два двадцять п'ять. Невеличкий такий поголенок, не знаю, як це правильно сказати українською, тому що це дитячі шкарпетки, і вже буду починати в'язати п'ятку. Ось так. Такі на сьогодні маю два підключення. Всім привіт! Це я, це новий день і нове підключення. Вчора я не підключалась, тому що в мене не було часу, але я в'язала. І сьогодні покажу вам купу своїх просувань. Розпочну з найновішого процесу. Це шкарпеточки. Ось вони. Такі вони м'якенькі. З ось цієї пряжі Cool Wool Socks від Lana Grossa. Дуже вони мені подобаються, але я набрала забагато петель і не розрахувала, що це будуть спиці два двадцять п'ять, і тому Думаю, що в'яжу е, чоловічі шкарпетки <laughs> насправді. Ось. Починала на кругових спицях, та потім вони були мені потрібні для іншого проєкту, і я пересняла їх на п'ять спиць хая-хая. Ось отакі вони в мене. Купувала їх в українському магазині, якомусь замовляла, але вже не пам'ятаю у якому. Ось, і що можу сказати, ці спиці підійшли ідеально до цієї пряжі, мені вони дуже подобаються. І навіть краще йде, ніж на кругових методом Magic Loop. Отже, ось перший процес. Так, наступне маю гарне просування у цих моїх дитячих дівчачих шкарпетках. Ось я вже зв'язала на кожній з них п'ятку. Тут в мене є е, французька п'ятка, чи ще її називають п'ятка підкова. Невеличкий клин підйому. Завжди його в'яжу для того, щоб коли і дитина, і дорослий е, одягають шкарпетки, це було комфортніше. А вже ж можна зв'язати і п'ятку, яка йде без клина підйому, але вона, ну, деяким людям доставляє дискомфорт, коли люди надягають шкарпетки і нога туго проходить. Тому завжди в'яжу цю чи будь-які п'ятки, які розраховані на добрий такий величенький підйом. Ось, дов'язала одну п'ятку, другу, зв'язала клини підйому і що зробила? І об'єднала на одній спиці. І будемо зараз з дитиною йти на майданчик, я їх візьму і хочу на цьому тижні їх е, закінчити. Це пряжа Alize Comfort Socks. Ось. І це повинно стати готовою роботою на цьому тижні. Ось такий процес. Так, ну і третє моє просування, просування, просування. Ми просунули процес. Це я розпочала рукав на дитячій павутинці. Трохи воно мене турбує, тому що мені здається, що він за тонкий, але ж це мохер і тут достатньо велика пройма, воно ще роздасться, але все ж таки нервує. Пряжа це ось така Lana Silk Mohair. Вона пухнаста, дуже красива, люрекс він просто чарівний, закохую у себе. Але в'язати її не дуже приємно, тому що саме оцей люрекс, який неймовірно виглядає, він же і доставляє певний дискомфорт. Але все одно, тут залишилося ще трохи. Завтра п'ятниця, по п'ятницях я багато в'яжу, тому що в суботу не потрібно йти на роботу. Ось, і тому сподіваюся, що це також стане до кінця тижня готовою роботою. Ось так.
Так, всім привіт! Сьогодні в нас вже субота, і це моє останнє підключення на цьому тижні. І хочу його розпочати саме з готових робіт. Що ми маємо? По-перше, це ось такі гарнюні дівчачі шкарпетки. Шкарпетки. Ось так ось вони виглядають у готовому посушеному вигляді. Ось тут гарно так розрівнявся рюш, дав такий пушечок. Не знаю, чи видно його, чи не видно на камері. Рулік гарно тепер виглядає. Ось одна шкарпетка і така ж інша. Легкі такі, ненав'язливі дівочі шкарпеточки. Я думала, що вони будуть на розмір двадцять вісім двадцять дев'ять, але виявилось, що тридцять тридцять один, і тому вони також поїдуть до моєї похресниці. Ось. П'ятка тут е, французька, це чи ще її називають п'ятка підкова. Ось так вона виглядає. Дуже мені подобається, вона охайна. І е, доки я не вивчила, як її в'язати, е, завжди в'язала бабусину, але мені там е, виходило не дуже гарно. А ця прям любов моя. Так, і мисок тут також стрічковий, але другий, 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 трохи інший але алгоритм закриття. Тобто е, тут було е, три рази убавка через два ряди, три рази убавка у кожному другому ряді і три рази убавка у кожному ряді. І вийшов ось такий ось охайний. Ось, скільки вони важать, я не знаю, тому що в мене немає вагів, але дуже мені сподобався цей візерунок і хочу його використовувати ще у якихось шкарпетках. Взагалі-то восени, тут, де ми живемо, буде ярмарок, і я хочу там продавати різні свої вироби, у тому числі і багато-багато дитячих шкарпеток. Але для того, щоб продавати багато-багато дитячих шкарпеток, їх треба зв'язати. А в мене зараз є три у наявності пари, а ці їдуть до України. Тобто роботи ще дуже багато. Так, це була перша готова робота. І та-та-та-тан! Друга готова робота – це мій... Трошки тут в мене все розсипалося. Друга готова робота – це мій дівчачий джемпер Може би, я би його назвала мерехтливі сутінки. Ось. Все готово. Трошки вийшла е, така фешн-модель, тому що саме тіло, воно достатньо широке. Давайте з вами поміряємо, скільки воно в нас. Воно е, тридцять, е, тридцять сім сантиметрів, тобто таке оверсайз. Ось, виріз тут буде, він добре тягнеться, і він буде вже на дитині лодочкою. Лодочка є ж такий виріз. Да, лодочкою. Плече трошки спущене і довгі-довгі рукави. Я взагалі-то була вражена, що на зрост сто тридцять чотири сантиметри рукави у виробі мають бути сорок п'ять сантиметрів. Ви взагалі можете собі уявити рукави сорок п'ять сантиметрів? І ось я їх зв'язала, але якщо, я подумала, якщо вони будуть задовгі, то їх можна буде отак підкотити трошки, підібрати, і це навіть буде ще й стильніше виглядати, ніж, ніж просто відпущені рукави. Що хочу сказати про цю пряжу. Ви вже чули від мене, що вона мені не дуже сподобалася саме у роботі, тому що люрекс трошки шкрябав і доставляв певний дискомфорт. Але її якість, вона просто вражає. Тому що за весь той час, коли я в'язала, ось подивіться, який пушечок на ній. Не дуже видно, а ось який пушечок. І жодна, жодна з цього пушечку волосинка не випала і не залишилась в мене ні на одязі, ні на робочому місці. Тобто вони всі тримаються купи, всі у цьому виробі. Це просто чудово, я гадаю. Так, ось в мене що залишилось. Це два таких маленьких, не знаю, як назвати їх, огризочка. Ну, щось таке. Я хочу використовувати це для шкарпеток на такий ніжний-ніжний мохеровий рюш. Сподіваюсь, мені вистачить. Ось, це була моя друга готова робота і остання. Зараз покажу, що в мене є з процесів. Так, наразі я маю всього два процеси, але це ненадовго. Ось, тому що, тому що наступний тиждень вже поблизу, і в мене почалася на роботі відпустка, тому в'язанню з мого життя нікуди не подітись. Ось, один з моїх процесів – це Ось такі шкарпетки, вони зовсім трошки, мені здається, підросли з моменту попереднього підключення. Дуже мені подобається ця пряжа, вона дуже м'яка і така тактильно приємна. І я, <laughs> мені здається, свідомо розтягую задоволення в'язання з нею. В мене таке інколи буває, коли я розумію, що пряжа мені дуже подобається, і вона тактильно дуже приємна, і вона дуже якісна, то я намагаюся ці шкарпеточки чи ще щось, щоб то не було, в'язати зовсім-зовсім потрошку, щоб якомога довше, якомога довше розтягувати задоволення. Напишіть, будь ласка, буває у вас таке чи ні. Ось так вона виглядає. Нагадую, що це ось така пряжа Лана Гроса. Ось, і це тільки перша шкарпетка, але, як я вже сказала, це буде довгограючий процес. І мені здається, що загалом я буду його використовувати, ну, брати з собою в роботу, коли буду кудись їхати. Ось. Так що це будуть шкарпетки-мандрівниці. Так, це перший процес, який маю. Другий процес, який сьогодні чомусь я дуже активно в'яжу. Взагалі-то я знаю чому, тому що в нас погана погода і трохи прохолодно, а ось це чудовисько вже гігантське, і його дуже жарко в'язати, коли тепла погода. Тут в мене вже відв'язана ціла частина з білим кольором. І ось щойно-щойно я перейшла вже на дві ниточки синього. Мені здається, що я закінчу синій і все, я буду стягувати, яка буде, така буде, тому що більше у мене такої нитки нема, докупати я не хочу. Єдине, що, може, зроблю з якоїсь ще, яка в мене є, зовсім рандомною, зовсім на цю не схожа ручки, щоб це було зручно якось транспортувати. Ось таке чудовисько авоська. Все, що маю, зараз ще підключусь к вам до вас, підключусь до вас обличчям у кадрі і розповім, які ще маю новини. Отже, такі мої готові роботи. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Це дуже приємно, виявляється, мати кожен тиждень якісь готові роботи. Раніше я за цим не слідкувала, коли просто в'язала для себе. Коли зв'яжеться, тоді і зв'яжеться. Але оцей азарт зйомки і бажання щось показати нове своїм підписникам, насправді воно дуже мотивує в'язати більше. Так, ще що я маю з новин? Я е, Вступила, вступила, правильно сказати, навер, е, мабуть, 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 правильно сказати, вступила е, к дівчаткам у проєкт Socksbox дві тисячі двадцять три, який почнеться першого серпня у групі в Телеграмі. І ми будемо в'язати кожен місяць до, до Нового року. Кожен місяць до Нового року пару шкарпеток е, з запропонованого списку. Ось, е, думаю, що більш детально про цей спільник я розповім е, вже у влозі, який буде після першого серпня. Чесно кажучи, це мене і привабило, і також мене зацікавило ось це, ось створення саме цього маленького колективу от у чаті Telegram, там де всі дівчатка спілкуються, кожен показує якісь свої ниточки, якісь свої готові шкарпетки, тобто проєкт ще не начав, не розпочався, а у нас вже там бурне життя. Це насправді дуже кльово, і мені бракувало саме такого в'язального колективу. Отже, це буде вже у наступному відео. Сьогодні хочу сказати всім величезне дякую за перегляди, ще більш величезне дякую за коментарі та вподобайки, і все буде Україна! Зустрінемось у наступному відео.